Привіт, любі діти! Це я, Оксана, і я рада знову вас вітати. Сьогодні я хочу вас познайомити зі своїм ведмедиком Сплюшкою. Подивіться, який він в мене гарний, м'якесенький. А ще мій ведмедик Сплюшка дуже любить спати. Але, на жаль, в мене для нього немає ліжечка необхідного розміру. І тому я вирішила побудувати йому ліжечко з конструктора. А як я це буду робити, я розповім далі. Тож кличте батьків на допомогу, я розпочинаю. Ну що, дітки, ми розпочинаємо, бо мій ведмедик Сплюшка вже зачекався на своє ліжечко. Що потрібно підготувати? Приготувати потрібно конструктор. У мене буде ліжечко біле, і тому мої цеглинки білого кольору. Цеглинки потрібні ось такі, великого розміру. Їх потрібно по п'ять штук у наборі. Таких наборів потрібно два. Усього виходить десять. І додатково ще одна цеглинка. Далі необхідно підготувати будь-які клаптики, які у вас є. Це буде наша постіль. Тож починаємо будувати. Беремо п'ять цеглинок. Їх потрібно поставити ось так. Три цеглинки перегортаємо і ставимо їх горизонтально, ось так. З'єднуємо їх між собою. Дві цеглинки залишаються вертикально. Ми їх приставляємо ось так. В нас вийшов ось такий прямокутник. Далі беремо знову ще п'ять цеглинок. І нам необхідно з'єднати наш прямокутник, щоб він не розсипався. Беремо цеглинку і ми встановлюємо її угорі ось так на ті цеглинки, які лежать. Встановлюємо її вертикально, ось так, щоб з'єднати. Беремо ще одну цеглинку і ось так з'єднуємо. Далі беремо цеглинку і встановлюємо її горизонтально, з'єднуючи наше ліжечко, щоб воно трималося. Ось так. Все, наша конструкція не розсипається. Далі беремо ще одну цеглинку і робимо ізголів'я ліжечка. Ось так. Подивіться, яке гарне ліжечко вже вийшло.
Далі необхідно застелити постіль нашому ведмедику. Беремо ось такий клаптик, кладемо його ось так. Далі беремо ось такий прямокутничок, у мене він рожевого кольору, це умовно наша подушка. Ведмедика з плюшку вкладаємо у ліжечко, йому дуже зручно, та вкриваємо ковдрочкою. Ось так. Ведмедику дуже подобається ліжечко. Спи, ведмедику, спи. Ну що, малята, я сподіваюся, що вам дуже сподобалось сьогодні будувати ліжечко для ведмедика з плюшки. Тож надсилайте свої роботи, які у вас вийшли ліжечка. Я з нетерпінням буду чекати. До зустрічі і бувайте!